Споживачам природного газу відтепер потрібно буде сплачувати не лише за використаний газ та його доставку, а й за технічне обслуговування газових мереж будинків. Про це під час брифінгу розповів начальник відділу технічного обслуговування Вінницької філії газмереж Павло Побережник. Вартість послуги формуватиметься індивідуально для кожного будинку. Споживачі мають два варіанти проведення оплати – єдиним платежем від імені усіх співвласників або ж індивідуально, каже Побережний.
Якщо балансоутримувачі чи ОСББ виявляють бажання укласти колективний договір, вони до нас звертаються з необхідною заявою. Про укладання колективного договору на обслуговування всього будинку звертаються з необхідною заявою. Роботи ми проводимо їм роботи, а вони проводять вже оплату згідно єдиного виставленого рахунку. Якщо мешканці будинку чи ОСББ не виявили такого бажання, згідно положення, після проведення робіт ми виставляємо кожному мешканцю оплати за технічне обслуговування в рівній частині до кількості договорів на розподіл по даному будинку.
Послуга обов'язкова для усіх власників газифікованих об'єктів. Про проведення робіт мешканців повідомлятимуть за 10 днів.